Гей, заступнику шерифа.
Так. Ем, я хочу повідомити про замах на вбивство. Замах на вбивство. Якийсь водій вантажівки сьогодні кілька разів намагався збити мене з дороги на снігоприбиральній машині. Що?
Ви ж знаєте, що я можу заплатити ці гроші. Я можу все повернути. Плюс відсотки. Це як швидка позика. Тільки подумайте. Отримали моє замовлення. Ви отримали моє замовлення. Ви отримали моє замовлення.
Я даю вам час до завтрашнього ранку, щоб повернути відсутні чотири тисячі п'ятсот. Ви можете взяти ці гроші з гаманця вашої бабусі або відкрити рахунок тільки фанати. Мені байдуже, звідки вони візьмуться. Ніхто не залишає мене з неоплаченим боргом.
Алло, є хтось удома? Ви пропускаєте чайові. Снігоприбиральна машина заглохла. Жінка мертва. Що ви курите? Хто цей хлопець у снігоприбиральній машині? Ребекка, містер Плу. Що ви від мене хочете?